Можемо чекати, поки хтось нам надасть трильярди доларів на реконструкцію старих хрущовок, де всередині у вас приватна власність. Але є будинки, які з 12-го року, 17 років, да, 17, 13 років займаються власним розвитком і мають абсолютно іншу якість життя завдяки одній людині і підтримці громади. Тобто там всередині, от як вона сказала, 500 людей, це багато, вони підтримують її діяльність, вона їм допомагає, вона їм звітує і мають якість. Я вважаю, що шлях тільки такий. От приклад Олени Валеріївни, приклад Клавдії Петрівни – це приклад того, як треба працювати з старим радянським фондом. Можемо чекати, поки хтось нам надасть трильярди доларів на реконструкцію старих хрущовок, де всередині у вас приватна власність. Отже, хто буде платити за реконструкцію приватної власності, на вашу думку, скажіть? Правильно, місто не має це робити. Якщо всі квартири приватизовані, то ми, виходить, з кишені громади Києва вкладаємо в якісь будинки, а у якихось забираємо. Або забираємо у дітей, або забираємо у освіти, або забираємо в медицини, або в екологію. А завдяки таким проектам ми продліваємо життя будинку ще на 50 років. Наше завдання тут і зараз надати шлях. Оце один із шляхів.